Не засну, якщо не задоначу. Друзі, за минулу добу ми зібрали менше ста тисяч гривень. Хлопці дуже чекають на дрон уже у ці вихідні. Якщо кожен скинеться по п'ять гривень, то банка наповниться за кілька секунд. До кінця збору лишилося два дні. Давайте піднажмемо, щоб З С У були, е, били русню ефективніше. Не мож... не, не засну, поки не зроблю донат. п'ять гривень комісія. Та що не зробиш? Для своїх хлопців не шкода. Тримайте, хлопчики. Буде все у вас добре, буде у вас те, що ви хочете. Слава незалежній Україні. Дякую, що тримаєтесь. Дякую, що ми тут можемо спати спокійно. В своїх ліжечках. Тепленьких. Вдачі вам. Рідненькі, все буде Україна.